Дві чор... чорні пляшки – це коротке оповідання, у якому головний герой прибуває до села, де живе, живе чоловік, що практикує чорну магію. Зустрівши чаклуна, герой випадково звільняє його душу, яка була ув'язнена в, ув'язнена в чарівній пляшці. Цей вчинок миттєво вбиває чаклуна. Ось детальний пересказ. Історія починається з того, що священник невеликого села пан Вандергоф е, наймає чоловіка на ім'я Абель Фостер як дяка, щоб той доглядав за церков'ю, цвин, цвинтарем і е, справами священника. Дяк – чоловік з огидною е, зовнішністю, якого селяни зневажають. Незабаром після його приїзду священник, священник починає говорити на, див, на дивні теми, зокрема про істот з інших планет. Люди починають масово залишати церкву і, зрештою, священник проповідує перед майже порожньою залою. Селяни неодноразово просили його припинити згадки про ці страхітливі інопланетні, інопланетні істоти. Хоч він і нерішучий та сором'язливий, священник відмов, відмовлявся змінювати теми своїх проповідей, наче був під впливом надприродної жахливої сили. Чи був дяк джерелом цього впливу? Продовжимо. Виявляється, що дивні проповіді – це не єдине, що сталося після появи нового дяка. Закриття, закриття шахти, де працювала більшість селян, призвело до злиднів. Минув, минув час, і одного дня дяк оголосив на базарі, що священник помер уночі. Він був ем, Вельми е, задоволений. Селяни е, залякались ще більше. Тепер дяк мав повну свободу творити свої е, злі чари. Він навіть не приховував свої, е, своєї ненависті до них, що викликало страх перед ще гіршими лихами. Один із селян згадав, що у священника був даль, дальній родич. Йому на, надіслали листа. Родич, головний герой, прибув і дізнався е, всю історію. Він пішов до церкви, де жив дяк. Вода, вона знаходилась за смердючим болотом далеко від села. Герой е, переходить болото, е, знаходить церкву, е, заходить, чує запах віскі й шум е, на горі. Він піднима, е, піднімається і бачить е, наляканого й злобного чоловіка, дяка. Після, е, після е, розмови дяк е, розповідає свою історію. Перший священник, що служив у цій церкві на, на початку е, вісімнадцятого століття, практикував магію. Коли дяк прибув туди кілька років тому, він знайшов записи того священника й навчився користуватись, користуватись, користуватися магією у власних цілях. цілях. Він прокляв село, а душу священника ув'язнив. Але тепер дяк наляканий, бо забув заклинання. Священник мертвий, але щоніч е, встає з могили і блукає цер- церквою, церквою. Герой дивиться у вікно й бачить, що хрест на могилі нахилився. Раніше він стояв прямо. Це означає, що дух оживає й може вбити обой, обох.
Герой вимагає сказати, вимагає сказати, де душа. Дяк сміється й відмовляється. Герой починає, помічає чорні, чорні пляшки, бере, бере одну й розбиває. Шкіра дяка змінюється, він падає і швидко перетворюється на труп. Перед смертю він зізнається, що це була його душа. Герой випадково вбив дяка. Він, герой, тікає до села і наступного дня розповідає всім, що сталося. Селяни йому не вірять, але, але з забобонів не хочуть йти до церкви. В кінці ми дізнаємося, що душа священник, священника й досі блукає між церков'ю, селом і кладовищем. Вона не може знайти спокій, бо застрягла між пеклом і нашим світом.